Христос воскрес! Цей радісний час для нас. І природа, і погода нам теж про то говорить, що у нас є радісний час. І з духовної сторони теж ми маємо приємний час. Той час, коли Ісус Христос переміг, так би казати, окончательно. І я би хотів з нами, так як час дуже такий е, поділений, і знаєте, час він не є, його не можеш розтягнути, він не є резиною. Знаєте, як кіть мало затягнув, то другому ся стане менше. Його не можеш розтягнути, ож мало майдальше втягнув. І я би хотів на, з нами поділитися Божим Словом. І вже було це місто читано і дещо говорено. І я би хотів теж прочитати, мало пороздумувати. І це місто досить інтересно звучить. На українській мові я прочитав нам. І із Лука з двадцять четвертого вірша, з двадцять четвертої глави, із тринадцятого вірша і ниже. Ну і ще до того, знаєте, є одна пісня про, якраз про Воскресіння Ісуса Христа. І там такі є слова: якщо б Ісус мене зустрів прямо серед дня, ну то по-руськи, якщо б Ісус мене встретил прямо среди дня, то узнав би я Його, Спасителя моєго. Я би Його впознав. Знаєте, ученики знали Ісуса Христа добре і впознавали Його дуже добре, я думаю, за три з половиною роки вони б, вони дуже добре Його ізучили і дуже добре Його знали. І от ми читаємо і цю подію, ми вже знаємо про що це. І прочитаємо от із тринадцятого вірша і ниже на українській мові, дуже інтересно. Того ж дня двоє Ісусових учнів йшли до містечка Емауса, що у дванадцяти кілометрах від Єрусалиму. По дорозі вони обговорювали все, що сталося. І от саме під час цієї розмови сам Ісус наблизився до них і пішов далі з ними разом. Але ж їм не дозволено було впізнати Христа.
Ісус запитав їх: що це за речі, речі, які ви обговорюєте між собою дорогою? Вони зупинилися і сумно подивилися на нього. Один із них, якого звали Клеопа, сказав Ісусу: «Ти, мабуть, один такий, хто мешкає в Єрусалимі і не знає про те, що там сталося останніми днями». Та Ісус спитав: «Про що це ти говориш?» А вони кажуть: «Про те, що сталося з Ісусом з Назарета. То був чоловік, який виявився пророком, могутній ділом і словом перед Богом і перед всіма людьми. І як наші головні священники віддали його, щоб присудити до страти і розп'яти на хресті. Ми сподівалися, що це був то, саме той, котрий збирався визволити Ізраїль. Але, попри все, сьогодні третього дня відтоді, як його було страчено. Деякі наших жінок приголомшили нас. Рано вранці вони пішли до могили, де його було поховано, але не знайшли там його тіла. Вони прийшли і розповіли нам, що їм було видіння, вони бачили ангелів, і ангели сказали їм, що він живий. Тоді дехто з тих, що, хто був з нами, пішли до могили. Вони знайшли все точно так, як жінки розповіли, але не побачили його. Тоді Ісус сказав їм: «Ви такі нерозумні, і як тяжко вам повірити у те, про що говорили пророки. Чи не мусив Христос прийняти ці страждання, а потім увійти у свою славу?» І так, починаючи з Мойсея, зупиняючись на кожному з пророків, Ісус пояснив тим двом своїм учням те, що сказано про нього у Святому Писанні. Вони підійшли до містечка, до якого прямували, та Ісус удав, ніби хоче йти далі. Але вони дуже вмовляли Його: «Зостанься з нами, бо день майже закінчився й уже вечоріє». Тоді Він погодився й залишився з ними. Коли вони сіли за стіл, Ісус взяв хліб і віддав дяку, а потім розломив його і роздав їм.
І тут їхні очі відкрилися, і вони впізнали Ісуса, але Він зник. І один із учнів сказав другому: чи не горіли наші серця в грудях, коли Він говорив з нами по дорозі, пояснюючи нам святе Писання? Дуже інтересно звучить і ця розмова з Ісусом Христом і з двома, двома своїми учнями, які не впізнали Його. От вони йшли, ми читаємо, що за дванадцять кілометрів від Єрусалима то було селення, вони туди направилися і йшли. І по дорозі Ісус Христос якби пристав до них, йшов із ними і зазвідав, а про що це ви говорите? І вони кажуть, один Клеопа каже, чи ти, ну, як ми тут читаємо, що ти один такий в цілому Єрусалимі, що не знаєш, що ся стало. Чи ти один такий? І вони йому розказали, що ся стало. І далі Ісус Христос каже, ну туйки, каже, нерозумні, і каже, серцем такі медлительні, щоб вірити в все, що, або розуміти, що написано про Ісуса Христа, як Він мав прийти, мав пострадати і мав воскреснути. І мав воскреснути. І для них якби все було закрито. І вже доходячи до того міста, дійшовши до Емауса, до того селення, Ісус Христос подав вигляд, що Він іде далі, але ми читаємо, що е, вони дуже вмовляли Його, просили Його, залишся з нами, останься з нами, не, не впізнавши на той час Ісуса Христа. І вони почали Його дуже просити, залишся з нами, побудь іще з нами. Але вони Ісуса Христа не впізнали. Але, знаєте, коли вже Ісус Христос помолився, вони Його впізнали, то один Клеопа каже, чи не горіло у нас серце, коли Він говорив із нами і пояснював нам Писання. Тобто, під час розмови, коли Ісус Христос із ними говорив, пояснював їм Писання, у їхньому серцю щось загорілося. У їхньому серці щось горіло. горіло. Інтересно, що в їхньому серці горіло? Коли Ісус Христос говорив із ними, у них майже загоралося то, що дуже похоже щось Він говорить так, як говорив Ісус Христос. У їхніх думках майже, знаєте, та розмова, яка була, вони майже згадували І до того, коли Ісус Христос із ними говорив, коли Він їх учив і так далі, і в них в думках майже таке вигорало, випалало, що і все щось дуже похоже. Слова щось дуже похожі і так далі, манера розговора, все щось дуже похоже, і в серцю ж загоралося щось таке близькое, дуже близькое, дуже на то, на що вони майже дуже привикли, на манеру розговора і так далі. І в них ото майже, знаєте, загоралося так в серцю, але все рівно вони його не впізнали, все рівно якось не до кінця дійшло до них, що то є Ісус Христос. Але вже коли Він відкрився їм, коли е, Він помолився, преломив хліб, то вже якби остаточно до них відійшло, їм відкрилося, що то Ісус Христос, але Він став невидимий для них, і вони Його впізнали. Ми кажемо, що, як, як пісня ся каже, що я узнав би Ісуса Христа. От учні не узнали Його. Хоча серце горіло, щось було похоже, щось було близькое. По розговорові і по тому, як Ісус Христос учив, щось загорілося у них, щось було знакомое і близькое. І ми кажемо, що ми б узнали Ісуса Христа. І на самому ділі у нас є, і ми можемо узнавати Ісуса Христа, і у нас є такі, ну, як би казати, приблизні параметри, по яким ми узнаємо і можемо узнавати Ісуса Христа. Маємо на то право і можемо щось подіяти, посодійствувати тому, щоб бути до Нього близьким, щоб бути з Ним близько. І в кінці кінців у того виграти. Ми прочитаємо, коли люди були, які не узнали Його. Ми читаємо Матфея, двадцять п'ятій главі, сорок другий вірш, каже такі слова. Це вам покарання за те, що голодного мене ви не нагодували, а спраглого не напоїли. Перехожому мені не дали притулку, а нагому не дали ніякої одежини. Коли ж я був хворий у в'язниці, ви не подбали про мене. І тоді вони у відповідь скажуть: Господи, коли таке було, що ми Тебе бачили голодним чи спраглим, чи перехожим мандрівником, чи нагим, хворим чи ув'язненим, і не допомогли Тобі? А він їм на те Істинно кажу вам, щоразу, коли ви відмовляли в допомозі одному з братів моїх найменших, ви відмовляли й мені. І сприймуть тоді всі неправедні вічну кару, а праведні вічне життя. От то же саме Ісус Христос каже до людей: ви мені не зробили так, так і так. А вони кажуть, коли? От коли ви виділи менших із братів сих. От у всьому ми можемо пізнавати Ісуса Христа, у менших наших братях. Ми можемо Його видіти, самого Ісуса Христа, тому що Він так каже, коли ви виділи мене, зробили або не зробили. Ви виділи одного із менших братів всіх. У всьому ми можемо познавати, видіти Ісуса Христа і впознавати Його або не впознавати. Нехай Господь нас благословить, щоб наші серця горіли, були горящими. І тоді ми можемо Його впізнавати, як і всі учні, які кажуть, чи не горіло в нас серце, коли Він пояснював нам Писання, коли Він нам розказував. Нехай Господь нас благословить, нехай поможе. Я не буду далі затримувати наші уваги. І наші всі святкові дні най благословить Йому слава навіки. Амінь.